Як легко адаптувати дитинку в садочку? Перше – поступовість. У перші дні залишайте дитинку в садочку на 1-2 годинки. Потрошки збільшуйте час, поки малюк звикне до нового ритму. Друге. Режим вдома, режим в садочку. За кілька тижнів до старту почніть вставати, снідати, лягати на денний сон тоді, коли це роблять дітки в садочку. Третє. Предмет комфорт. Дозвольте дитинці взяти з собою її улюблену іграшку, і це стане місточком між будинком та садочком. Позитивні розмови. Розказуйте, як в садочку цікаво. Там нові друзі, багато нових іграшок, пісеньки, ігри, малювання. Уникайте фраз «не бійся», «будь чемний». Це тільки насторожує та посилює тривогу. П'яте. Короткі прощання. Обійміть, поцілуйте і скажіть: «Я повернусь після сну чи після обіду». Не затягуйте момент прощання, але і не тікайте непомітно. І шосте, основне – це стабільність та спокій мами. Дітки дуже відчувають емоції. Якщо ж мама впевнена і спокійна, малючку теж буде легше. А ще дуже важливим є після активного дня в садочку вдома сімейні, тихі, спільні ігри. Це дає дитинці перезапуск після садочку. Будьте усі здорові! Нехай ваші дітки хочуть ходити в садочок, ходять і отримують позитивні, гарні емоції. Міцного здоров'я вам та всім близьким!